Доброго дня, шановні! Сьогодні наша задача знову знайти оптичну силу і фокусну відстань збиральної лінзи. Єдине, що буде новим, що джерело світла у нас буде звичайна, маленька, звісно, лампочка розжарення. Ось вона, бачите, світиться. І отримуємо спочатку зменшене зображення. Бачите, да? Просто видно спіральку на екрані. Тепер, ну, чітка, чітке, бачите, зображення. Тепер вимірюємо відстані. Відстань від лінзи до лампочки, до предмета получилося сорок три сантиметра. сорок три сантиметра. Відстань від екрана до відстань від екрана до лінзи сімнадцять з половиною сантиметрів. Отак. Бачите, да? сімнадцять з половиною сантиметрів. Тепер отримуємо збільшене зображення спіралі лампочки на екрані. Значить, дивимося. Відстань від лампочки до лінзи дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Відстань від екрана до тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Від лінзи до екрану тридцять п'ять сантиметрів. Таким чином, зменшене зображення сорок три і сімнадцять і п'ять, збільшене зображення дев'ятнадцять і п'ять і тридцять п'ять і п'ять.
Тепер зробимо розрахунки. Д один у нас сорок три сантиметра або нуль сорок три метра. F один у нас сімнадцять і п'ять сантиметрів або нуль сто сімдесят п'ять метрів. Д два у нас дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів або нуль сто дев'яносто п'ять метрів. І F два у нас тридцять п'ять і п'ять сантиметрів або нуль триста п'ятдесят п'ять метрів. Шукаємо оптичну силу лінзи для першого випадку. D дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. Дорівнює одиниця поділити на нуль сорок три плюс одиниця поділити на нуль сто сімдесят п'ять. Розрахунки. Розрахунки дають вісім нуль чотири Д П Т Р. Фокусна відстань одиниця поділити на вісім нуль чотири дорівнює нуль сто двадцять три метра або дванадцять і три сантиметра. Для другого випадку D дорівнює одиниця на D два, одиниця на нуль сто дев'яносто п'ять плюс одиниця на нуль триста п'ятдесят п'ять дорівнює.
Одиниця поділити на нуль сто дев'яносто п'ять дорівнює плюс одиниця поділити на нуль триста п'ятдесят п'ять дорівнює. Получилось сім дев'яносто п'ять. сім дев'яносто п'ять Д П Т Р, а F дорівнює одиниця поділити на сім дев'яносто п'ять. Одиниця поділити на сім дев'яносто п'ять дорівнює нуль сто двадцять п'ять метрів або дванадцять і п'ять сантиметрів. Ну, бачите, отримали оптичну силу і фокусну відстань. Ну і зрозуміло, що лінза та ж сама, відповідно, цифри дуже схожі. Тепер, вибравши масштаб, зобразимо креслення проходження світла через збираючу лінзу. Масштаб вибираємо один до трьох. І що ми маємо? Д один було сорок три, стане чотирнадцять і три сантиметра. F один було сімнадцять і п'ять, стане п'ять і вісім. F велике було дванадцять і три, стане чотири і один сантиметр. Тепер робимо креслення.
Так, тут надо відстань нам чотирнадцять і три. Отут буде предмет, отут буде лінза. Малюємо спочатку лінзу, потім предмет. Далі по чотири і одному сантиметру відмічаємо фокуси. Значить, це загально прийнято еф один писати. Тут загально прийнято еф два писати. О, оптичний центр. Ну і знову три променя. Перший промінь падає паралельно головній оптичній осі, заломлюється через фокус еф один. Другий промінь падає через фокус еф два, заломлюється паралельно головній оптичній осі. Ну і третій промінь проходить через оптичний центр. Бачите, вийшло зараз все досить непогано.
Всі три променя зійшлись в одній точці. Ось вона. Бачите, зображення знову перевернуте і зменшене. Значить, відстані отут чотирнадцять і три, отут чотири і один, чотири і один, а тут повинно бути п'ять і вісім. Бачите? Ну, п'ять і сім. п'ять і вісім сантиметрів. Тепер повторимо малюнок для збільшеного зображення. Де у нас було дев'ятнадцять і п'ять, стане шість і п'ять сантиметрів. F було тридцять п'ять і п'ять, стане одинадцять і вісім сантиметрів. F було дванадцять і п'ять, стане, ну, чотири, нехай і два сантиметра. Тепер будуємо малюнок. Значить, <clears throat> малюємо головну оптичну вісь. Так, тут на відстані шість і п'ять сантиметрів, тобто отут шість і п'ять у нас буде предмет, а отут буде лінза. Малюємо лінзу і малюємо предмет. Невеличкий, тому що зображення буде збільшене. Так, і фокуси по чотири і два, чотири і один, чотири і два, чотири і два. Точка О, F один і F два. Так, перший промінь іде у нас паралельно Головній оптичній осі заломлюється через фокус. Десь ось так виходить. Ще й вище трошки. Другий промінь падає через фокус, заломлюється паралельно головній оптичній осі. Ще й не довів лінію, бачите? А ні, довів, все нормально. І третій промінь проходить через оптичний центр без заломлення. Бачите, получилося вроді би красиво. Отут буде що предмет. Так. Значить, тут відстань у нас шість і п'ять, тут по чотири і два, а тут повинно бути одинадцять і вісім. Зараз подивимося. Ну, трошки більше вийшло. дванадцять і три. одинадцять і вісім. Таким чином, ми знову побудували зображення збиральні лінзи. Лінзу взяли більш довгофокусною. Там перша лінза у нас була трошки більше шести сантиметрів фокус. Тут дванадцять з копійками.